Як поросята робили човни. Жили колись троє поросят. Як їх звали? Напевно, ви знаєте як. Звичайно, Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Так, це ті самі поросята, які колись будували собі будинки. Пам'ятаєте, як це було? А якщо не пам'ятаєте, то обов'язково прочитайте казку «Троє поросят». Отож, жили собі троє поросят, весело жили, грали у футбол, а ще ходили рибалити. Прийдуть, бувало, на берег річки, закинуть вудки, сидять, чекають, годину сидять, другу, третю. Ах, нічого не ловиться, а риби під водою сміються з них, заливаються. Стомилися поросята чекати, заснули. А коли прокинулися та пішли додому з порожніми руками, тоді ж і вирішили: треба нам, хлопці, човни собі зробити, бо з берега ми багато не наловимо. Ніф-Ніф вирішив зробити човен із соломи. Дуже швидко зробив, за півдня справився. Потім розтопив смоли, обмазав нею човен, щоб той не потонув. Гарний вийшов човен, а головне, робота зайняла дуже мало часу. І задоволений Ніф-Ніф побіг гратися. Нуф-Нуф вирішив зробити човен із гілок. Півдня він рубав гілля, потім ще цілий день робив із нього човен. Гарний вийшов човен, і робота не зайняла багато часу. А Наф-Наф вирішив зробити міцний човен із дерева. Знайшов він у лісі підходящу сосну, спиляв її, потім розходився розпилювати її на дошки. Стругав, пиляв, робив з дощок човен. Це була дуже важка і довга робота, адже це не просто зробити гарний міцний човен. Нарешті всі човни були готові. Спустив Ніф-Ніф на воду свій солом'яний човник. Нуф-Нуф поплив у човнику з гілок, а Наф-Наф у міцному дерев'яному човні. Закинули вони вудки і рибалять. «Клює!» – закричав Ніф-Ніф. І дійсно начепилася йому на гачок здоровенна рибина. Потягнув Ніф-Ніф, що є сили, не витримав човен, перехилився, Та й потонув. "Рятуй мене, Нуф-Нуфе!" – закричав Ніф-Ніф, підпливши до човна з гілок. Але не витримав човен із гілок такої ваги і теж потонув. "Що нам робити?" – кажуть поросята. "Ми не зможемо довго триматися на воді". Раптом вони побачили човник Наф-Нафа. "Рятуйте!" – закричали поросята та поплили до нього. А Наф-Наф тим часом наловив вже багато риби. Допоміг він своїм братам видертися на човен. Спочатку Ніф-Ніфу та Нуф-Нуфу було страшно, раптом і цей човник потоне. Але ні, човен Наф-Нафа виявився дуже міцним. Усі поросята щасливо доплили до берега та ще й з гарним уловом. Потім вони зварили з риби смачну юшку, гарненько пообідали. От такі то поросята, і такі у них були човники.